Конечно, да.
Прокоментуйте, що сьогодні відбулося і які будуть ваші подальші дії.
Ну, у нас стандартні вимоги були: це скликання сесії позачергової, питання мораторію на мафи, питання зняття скандальних забудов. Це по Котляревському, по Арці, по 23 вересня. У нас також вимога була, перший заступник міського голови повинен покинути свою посаду і недовіра самому меру після цих всіх подій, коли він повністю ігнорує все, що відбулося в місті 5 числа. Сьогодні ми намагалися його, хоч він хоч якесь слово, щоб сказав, коли буде сесія. Він повністю ігнорує ці моменти. Після сутичок з громадою пішли вже відверті погрози. Вже погрозували тільки що є свідки, є зафіксовані також на відео камеру, коли погрожують уже моїм батькам. Тобто, ну, пішло, пішло, поїхало. Я так поняв, що це він визнає, той, що підпал був, що це його рук справа. Ну, зараз ми повністю будемо добиватися того, коли він скличе сесію позачергову. Він зараз в своєму кабінеті. З кабінету він не вийде, поки не скличе сесію не менше, ніж в понеділок.
Тобто ви його будете блокувати?
Ми будемо просто там стояти. Він буде там стояти, це наше комунальне майно, ми де хочемо, там і перебуваємо.
Ви не випускатимете його з кабінету?
Ми будемо там просто стояти.
Ну, арку ж він
І вимагати від нього скликання позачергової сесії.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
Людей на